Спуск робиш, коли тобі там здається най... Служив в прикордонних військах К Г Б С С С Р срочку. Я застав ще Радянський Союз. Ну, так воно, границя, кордон, туди-сюди. Так воно і пішло. Ну, от, власне кажучи, УНСО з початку дев'яностих, зразу після, е, після срочки, після армії, захотілося примкнути до цієї організації, попав в Чеченську <laughs> Республіку Ічкерію, тобто прийняв участь в протидії Федерації Російської, якби. Ну, як воно змінилося? Як в фільмі «Ліквідація», казав Гоцман, потім прийшов німець і було чим зайнятися. Ось, ну, було чим займатися, як в добробати, відповідно. З весни, пішов з весни, скажімо, тренував правий сектор, потім тренував на Азов, потім на Азові на Шахтьорськ людей, повіз в Азов, опинився в Шахтарську е, батальйоні. Іловайськ, куля в шию, потім знову тренував людей, там, потім Маріуполь, Павлополь. Потім нас переоформили, кинули біля Бахмута, ці шахти зі зброєю, з наказом, <laughs> якщо всі відступлять, то ми не відступаємо, тримаємося до останнього. Якщо вдасться, спускаємося всередину шахти з персоналом. Ну, тобто було весело. От. Ну, а потім знову наступив чотирнадцятий рік, тільки вже двадцять другий. Стало веселіше. Стало. Все стало на свої міста. Воював на Броварському, Березанському напрямку, отам от Баришевка, Лук'янівку, потім теж з нашою участю брали разом з восьмим гірсько-штурмовим батальйоном Нову Басань. От, потім ці негодяї втекли і якось, ну, могли б так не тікати вже, раз ми вже за них взялися, в общем. В травні місяці ще Барвінково Ізюм на тому напрямку попрацював. Ну, потім літом таки зміг влаштуватися в тероборону. За що я воюю?
За те, щоб було по-моєму. А, а по-моєму, включає, щоб, по-перше, Україна була, по-друге, щоб Україна була Україною, причому не просто якою-небудь україномовною, бюрократичною, дебільною Росією жлобською, щоб це була справжня Україна, де нормальні люди себе почувають нормально, де добрим людям, розумним людям, хорошим, толковим людям завжди пошана, завжди, скажімо, можливості розвитку. Перемоги немає, є шлях перемоги. Завжди будуть нові виклики, завжди будуть нові контратаки, відступи на цьому шляху. Ну, скажімо, да, якась проміжна перемога, ну, виникне багато нових, скажімо, таких проблем.